Привіт-привіт! Вітаю на четвертому модулі. Ми познайомимося та попрацюємо з цікавою веб-платформою від NASA GIOVANNI. Розпочнемо із загального огляду цього веб-сервісу. GIOVANNI – це безоплатний онлайн-сервіс, який надає доступ до майже 2000 найрізноманітніших наборів супутникових даних. Особливістю платформи є багатий інструментарій візуалізації. Кожен із наборів даних можна представити у вигляді понад 20 типів картосхем, карт і графіків. Тож на нас із вами чекає нічогенький дослідницький арсенал. У GIOVANNI можна спостерігати лише за масштабними явищами та процесами. Якщо об'єкт вашого дослідження невеликий, як от місто, озеро чи річка, то ліпше скористатися вже знайомими нам із попередніх модулів сервісами EO Browser чи Google Планета Земля. Натомість GIOVANNI стане в пригоді тим, хто хоче дослідити регіон, цілу країну чи весь світ. Те саме стосується і часових меж. Що триваліший процес чи явище, яке ви досліджуєте, то більша ймовірність, що вам допоможе саме GIOVANNI. А тепер хочеш на практиці знайомитися з основними функціями та інтерфейсом платформи. Введіть у пошуковику NASA GIOVANNI та перейдіть на платформу. Зареєструйтеся, аби мати доступ до всіх інструментів. Надайте необхідні відомості про себе. Зверніть увагу, поля, зазначені червоною крапкою, обов'язкові до заповнення. Після завершення реєстрації увійдіть до щойно створеного облікового запису. Інтерфейс платформи має чотири основні частини. Select Plot – вибір типу візуалізації, Select Date Range – вибір часового проміжку, Select Region – вибір регіону і Select Variables – вибір даних. У вікні Select Plot можна вибрати тип візуалізації даних. За замовчуванням зазначена карта усереднених значень за певний проміжок часу Time Averaged Map. Натисніть на неї. Перед вами перелік усіх доступних типів візуалізації. Детально про них поговоримо вже в наступному відео. Меню Select Variables дозволяє вибирати дані для візуалізації. Програма групує їх за різними характеристиками: напрямом дослідження, джерелом даних, просторовою та часовою розрізненостями, довжиною хвилі тощо. Праворуч від цього меню розташована панель пошуку. Тут знайдете всі доступні дані за ключовими словами. У Select Date Range можна вибрати часовий проміжок, для якого програма візуалізує потрібні дані. У вікні Select Region є змога вибрати територію, для якої буде створена візуалізація. Тепер, коли ви орієнтуєтеся в інтерфейсі GIOVANNI, погляньмо на платформу в дії. Пропоную виконати практичне завдання – створити карту усереднених температур повітря влітку 2021 року в Туреччині. Це допоможе краще зрозуміти причини пожеж, які ми досліджували в попередньому модулі в EO Browser. Пригадуєте? Отож, крок перший. Виберіть тип візуалізації. Оскільки нас цікавить карта усереднених температур за визначений проміжок часу, для цього цілком підходить тип візуалізації за замовчуванням Time Averaged Map.
Крок другий. Задайте часовий проміжок для цього дослідження. У меню Select Date Range впишіть дати початку та кінця періоду або виберіть їх у календарі. Нас цікавить проміжок від 1 червня до 31 серпня 2021 року. Крок третій. Визначте територію дослідження. Це можна зробити у два способи: виділити її або ввести назву країни у пошуковику. І фінальний крок – виберіть дані. Їх слід уважно налаштувати вручну, і зараз розповімо як. У завданні нас цікавить температура повітря. Найшвидший спосіб знайти ці дані – скористатися пошуком. Введіть ключові слова англійською. У нашому випадку це Air Temperature – температура повітря. Натисніть на пошук. З'явилася величезна кількість наборів даних. Вони подані у вигляді списку та містять такі характеристики: назву, одиниці вимірювання, джерело даних, часову розрізненість, просторову розрізненість, проміжок часу, для якого доступні дані, та вертикальний зріз, якщо він належить до набору. Нас цікавить температура повітря не у всій атмосфері, а лише біля земної поверхні. Тому в рядку згори допишіть слово Surface і знову натисніть на пошук. Бачимо, що кількість даних суттєво зменшилася, але ми можемо відсортувати їх ще ефективніше. Для цього використайте дані з найкращою просторовою розрізненістю. Натисніть на відповідний стовпець Spatial Resolution. Далі виберіть дані, що серед одиниць вимірювання мають градуси Цельсія. Звертайте увагу на часовий проміжок, для якого доступні дані. Натисніть на назву набору даних, щоб отримати детальнішу інформацію про нього. Поставте галочку біля відповідного набору та виберіть дані. Змініть одиниці вимірювання з кельвінів на градуси Цельсія. Натисніть кнопку Plot Data та візуалізуйте дані. Програма GIOVANNI запустила процес створення карти. Можливо, доведеться трохи почекати. Створену карту можна завантажити в одному з доступних форматів. Переглянути історію створених вами карт у режимі візуалізації можна за допомогою панелі ліворуч. Аби повернутися до вибору даних, натисніть кнопку Back to Data Selection. І навпаки, аби перейти до перегляду створених карт і графіків, натисніть кнопку Go to Results. Сьогодні ми познайомилися з веб-сервісом GIOVANNI, з'ясували його основні функції та особливості, розглянули інтерфейс і навіть згенерували власну карту. До речі, GIOVANNI має цікаву фішку – можливість редагувати створені вами карти. Детальніше про це вже в наступному відео. До зустрічі!